Різдво іде, ніч настає.
У Полтавському театрі імені Гоголя репетиція прем'єри мюзиклу «Різдвяна історія». У новорічній виставі за твором Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня у прозі» гоголівці відтворили історію про те, як до жадібного людиноненависника Скруджа приходять духи Різдва та розкривають йому очі на його недобрі вчинки. Згодом він розуміє, що робити добро набагато приємніше.
А, Різдво, яке тільки божевілля. Різдво, яка тільки дурниця. Хто тут? Хто?
Це вистава легенда, <laughs> тобто сам матеріал є легендарним. Дікенс взагалі це такий феномен літератури, а, а його різдвяна пісня, історія про привидів, вона ввійшла в, мабуть, в десятку найкращих світових творів, саме які розповідають про різдвяні дива.
Над мюзиклом працювали два місяці. У ньому задіяні майже всі актори, а також артисти балету та оркестр, говорить режисер театру Владислав Шевченко. Ділиться, готують дві версії вистави – дитячу, казкову та дорослу – вісімнадцять плюс з привидами.
Ми спробували трішечки засобами мюзиклу світла зробити дитячу версію, розказати зміст і історію, показати її як перетворення Скруджа в хорошу, а, а вже в дорослій версії більш такими жорсткими прийомами і сценами, трішки, як кажуть, допомогли Дікенсу, трішки дописали деякі сцени, якого в нього в оригінальному тексті немає, але зовсім-зовсім трішечки, щоб більше підкреслити жорстокість Скруджа і беззахищеність звичайного робітничого класу.
В обох версіях різдвяної історії масштабні декорації, світлові ефекти. Для глибини сприйняття сценічного дійства використовують проектор. Тому в умовах відключення світла репетирувати було непросто, зізнається художник-постановник вистави Назар Майструк.
Декорація велика, складна, так само, як і костюми. Складність полягала, звісно, у відключеннях світла. Точки на сцені, і так само це все те закулісся театру, яке також залежить від світла. Тому що цехи, які працювали над декораціями, була велика робота проведена взагалі.
Прем'єра обох версій різдвяної історії запланована на двадцять перше грудня. Новорічний репертуар гоголівці демонструватимуть до середини січня.